Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про числа. Для чого нам потрібні числа? Так, щоб позначати кількість предметів. Одна пташка, два метелики, три сонечка, чотири дерева, п'ять квіточок. Ви замислювалися над тим, чому цифри мають саме такий порядок? Цей порядок називається числовим рядком, в якому кожна наступна цифра показує, що кількість предметів збільшилася на 1. 3 – це більше, ніж 2 на 1. А зараз пропоную вам пограти в гру «Числа сусіди». Сусіди – це ті, хто мешкають поряд. Уявимо собі, що наші числа живуть в будиночках. Ось деякі числа пішли на прогулянку. Малята, а ви можете назвати сусідів числа 2? Я впевнена, ви знали це число 1 та число 3. А зараз, малята, подумайте і назвіть сусідів числа 4. Звичайно, це 3 та 5. Молодці! Ви гарно впоралися. А зараз, малята, поміркуйте, які числа помінялися місцями. Звичайно, це число 2 і 3. А тепер, дітки, будьте уважними. Грайливі числа знову змінили свій порядок. Де яке число повинно бути? Звичайно, двійка другою, а п'ятірка останньою. Молодці, малята! Числа оточують нас скрізь, і в природі, і в кімнаті. Тож, малята, давайте дослідимо, що в природі є тільки одне однісіньке. Звичайно, вдень це сонечко, а вночі місяць. Погляньте на себе в зеркало і скажіть, що у вас на обличчі лише одне. Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Розгляньте тваринок і скажіть, чого в них два.
Звичайно, всі тваринки мають по два ока, пташки мають два крила і дві лапки. Олень та баран мають по два роги, два уха. Погляньте на себе в зеркало і скажіть, чого у вас на обличчі два. Чекаю на ваші відповіді. А зараз, малята, погляньте свою кімнату і знайдіть предмети, яких по три. Згодна, багато предметів можна знайти в кількості три. А ви знали, малята, що рослина конюшина має на своєму стеблі завжди три листочки, а сова та сич завжди відкладають в гнізді по три яйця. Поміркуйте над тим, чого у всіх звірів завжди чотири. Звичайно, це чотири лапки. Час сьогоднішньої прогулянки будьте уважними і знайдіть будь-які чотири предмети з однаковою назвою. Малята, а що на вашому тілі є в кількості 5? Звичайно, це наші пальчики на руках та ногах. А далі, малята, пропоную вам повправлятися за допомогою інтерактивного аркушу, який ви знайдете за QR-кодом або посиланням в описанні до відео. Успіху вам, малята, та до нових зустрічей!